Саме так, мільйони людей впевнені, що це істина, тому що вони зробили те, що просив Мороній, який ховав цей літопис в землю. І останні з його слів були такими. Ось я хотів би закликати вас, що коли ви читатимете їх, тобто ці літописи, якщо за мудрістю Бога буде так, що ви читатимете їх, то пам'ятайте, наскільки милостивим був Господь до дітей людських від сотворіння Адама аж до тих пір, коли ви отримаєте їх і обдумаєте це в серцях своїх. І коли ви отримаєте їх, я б хотів закликати вас, щоб ви запитали у Бога, вічного Батька в ім'я Христа, чи не істинні вони. І якщо ви питатимете з щирим серцем і справжнім наміром, маючи віру в Христа, Він явить вам правду про це силою Святого Духа. Саме тому дуже багато людей знають, що це істина, не просто тому, що вони в це повірили, а тому, що вони це перевірили, вони спитали у Бога.